Хмельниччина приймає ювілейний 20-й чемпіонат України із пожежно-прикладного спорту. 31 команда зі всіх областей, міст Києва та Севастополя змагатимуться за право називатися кращими в Україні.
Честь, яка предоставлена Хмельниччині щодо проведення саме ювілейного чемпіонату України. Я думаю, що це є висновок тієї оцінки діяльності органів влади, управління МНС Хмельницької області.
Ви дійсно працівники, які пішли працювати кожен день, працюючи для людей, захищаючи їх. І сьогодні ви це підтвердите своїми спортивними досягненнями.
Це сьогодні до четвертого поверху в середньому за 14 секунд, не світовий рекорд. А Пилип Десятников, пожежник із 46-річним стажем, пригадує, як кіньми виїжджали гасити пожежу.
Мы уже после войны почти сразу отказались от конных обозов пожарных, а перешли на механизированную автомобильную технику.
Сьогодні і техніка досконаліша, і швидкості зросли у декілька разів. Гасіння пожежі – ціла наука. Навіть окремий спорт з'явився – пожежно-прикладний, як тренування перед бойовою тривогою. Для вогнеборця із Нетішина Сергія Панченка пожежно-прикладний спорт став другою роботою. Тренується чи не щодня, тепер у збірній команді області, виступає на всеукраїнських змаганнях.
Пожежі, при повенях, тобто спортивні навики потрібні.
Змагаємося в себе на стадіоні і на нашій спортивній базі, в себе на Поділлі. Я думаю, ми займемо достойне переможне місце.
Міжнародні змагання із пожежно-прикладного спорту проводять із 2002 року. За цей час Україна 4 рази входила у трійку лідерів, а минулого року виборола перемогу. Українські пожежники вправні не тільки у змаганнях, але й у реальній боротьбі із вогнем.
У минулому році, коли були в Європі, на території Російської Федерації великі пожежі, нам удалося утримати в Україні систему контрольовану, в тому числі і в цьому році.
А переможці ювілейного 20-го чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту будуть відомі за 3 дні. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, Спорт.